Український музикант Тарас Житинський дав концерт для ветеранів. Музичне дійство відбулося у просторі ветераноцивільні «Петрос». Він виконав низку повстанських, козацьких та інших призабутих музичних композицій під гітару.
Козак як від'їжджав, дівча наказував.
От сьогоднішній захід це, це якраз про те, щоб провести трошки часу разом, ще більше познайомитися один з одним. Сьогодні якби будній день, не всі хлопці мають можливість приїхати, хтось якраз зараз має процедури, хтось на реабілітації і так далі. Але якась частина хлопців приїхала. І, при-, і це дуже круто, тому що е, оцей, оця людина, народний, і істинно народний співак Тарас Петрович Житинський, чоловік з своєю історією, історією свого роду. Він народився в сім'ї репресованих воїнів УПА. Він це все, якби, оцю біль нашого народу, та, він, можна сказати, з молоком матері в себе вбирав і народжуються отакі пісні.
Тарас Житинський – український музикант, співак та автор пісень із яскравою патріотичною позицією. Лауреат численних музичних фестивалів, зокрема «Червона рута», «Слов'янський базар» та «Повстанським плаєм». Народжений у родині репресованих вояків УПА, Житинський став один із перших виконавців, які у дев'яностих активно просували україномовну музику.
Я граю на гітарі, хоча можу і на інших інструментах грати, на фортепіано, на трубі, на нервах теж можу заграти, по-любому. <laughs> Ось. Ну, козацькі пісні люблю. Да. Люблю козаччину. Це наш зв'язок з, з тими століттями, які позаду нас за спиною. Це величезна, це підтримка, та наші діди, прадіди. Ось. І я не тільки козаччину співаю, і січових стрільців, і УПА.
Гей, широкою хорошенько,
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.
Сагайдачний.